Хочу сьогодні розказати велику таємницю, як я надурюю людей і яка я аферистка. Розбираємо сьогодні негативні відгуки про лічницю сестер Похмурських і, власне, про мою скромну персону. Хто мене не знає, сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та традиційної медицини Наталя Похмурська. І що ж, погнали! Маємо ось такий найсвіжіший відгук. Така пацієнтка Наталя прийшла до нас на лікування з приводу важкості в шлунку, болі внизу живота, відчуття стояння їжі, а також постійні запори. І я, звісно, завжди дивлюся обстеження, які має той пацієнт, і огляди інших лікарів. Так ось, в попередніх оглядах, в обстеженнях писало доліхосігма, трансверзоптоз, а також на колоноскопії в неї виявлені калові камені і багато інших проблем. Так ось, жіночка в нас полікувалася, пройшла 2 сеанси вісцерального масажу, була дуже щасливою, перший раз чуть ли там не обнімала і розказувала, як їй ожив живіт. Після другого вісцерального масажу вона пішла на УЗД внутрішніх органів і на УЗД відмітили відсутність опущення шлунка та кишечника. І ось звинувачення мене. Після двох сеансів масажу я пішла на УЗД, яке показало повну відсутність опущення шлунка і верхніх відділів кишечника. Шлунок у мене знаходився навіть вище рівня пупка, як і повинно бути в нормі. Ну, ще хочу зауважити, що жінка пішла зразу після процедури та ще й з бандажем на животі, який ми їй призначили. І ось таке звинувачення, що зразу стало легше, такого не могло бути, отже і не було. Але ж в попередніх діагнозах був трансверзоптоз. Дивимося, що таке трансверзоптоз. Що ж, пишемо трансверзоптоз – це... І що нам напише цей? Бачите, трансверзоптоз – це поперечної будови кишки, це стан, коли поперечна будова кишка провисає, опускається під дією сили тяжіння через слабкість зв'язкового апарату чи порушення нормальної перистальтики. А також цей трансверзоптоз часто супроводжується доліхосігмою. Отже, маємо доказ інструментально, а саме за допомогою УЗД, бо перед тим було МРТ кишечника, де був трансверзоптоз. Бачите, це є опущення кишечника, де ми через 2 сеанси вісцерального масажу маємо повну відсутність опущення шлунка та кишечника. Хочу також зауважити, я вже про це згадувала в відео про опущення шлунка.
Кишечник, поперечна ободова кишка сама ніколи по собі не опускається. Найчастіше спочатку йде опущення шлунка, а кишечник лежить під нею. І от своєю вагою шлунок тисне на кишечник і розтягує вниз поперечну ободову кишку, тобто опускає її. Ну що ж, слава Богу, що людині помогли, хай живе собі здорово, а злість їй лишаємо їй. Також маємо такий відгук, де бабця дитини-інваліда не згідна з позицією лікаря щодо лікування п'явка. Тут дівчинка звернулася з батьком, який є офіційним опікуном, з встановленим діагнозом внутрішньочерепної гіпертензії, і, відповідно, на фоні того була затримка розвитку дитини, в тому числі і моторної функції. Дитина регулярно відвідувала різні заклади, які займалися її розвитком, в тому числі реабілітолога, де активно проводилися вправи. І ось ми поставили п'явочки маленькі, ми дітям ставимо маленькі п'явочки, відразу даємо препарати заліза і відразу даємо джерело білка для попередження анемії. Адже це таке єдине ускладнення, яке може бути. До речі, лікарі, також лікарі, які в лікарнях працюють, приводили своїх дітей після травм на гірудотерапію, але найчастіше в дитячій практиці це все-таки внутрішньочерепна гіпертензія. Ось. І бабця мені тут потім дзвонила, розказувала, що дитина вмирає, стікає кров'ю і так далі. Що я роблю? Дзвоню зразу до батька. Батько розказує, що вони зараз знаходяться в реабілітолога і проходять ЛФК. Ось, і маємо ось такі відгуки. Тут одне, а тут зовсім інше. Так що, ну, слава Богу, тут вистачило для зменшення головного болю всього одного сеансу. І ну, дитина почала краще спати, бо черепний тиск у дітей в основному проявляється вираженим головним болем, що значно порушує їхній сон. Дитина може просинатися з таким криком страшним, ну і це нарізання зубків, і ну, не пов'язано там з животиком, а це просто від головного болю. Далі в мене був поганий відгук по тому, що прийшов мужчина на масаж і мануальну терапію з гострим болем, бо в нього злетів диск. А лікарка заставила йти на обстеження і тратити купа грошей, щоб на тому заробити. Ну, по-перше, обстеження ми в себе такі не робимо, ні МРТ, ні це. Я просто пишу скерування, де людина проходить, там проходить, мені головне результат. А на рахунок гострого болю, чи нам злетів диск, чи щось, дійсно, хлопець раптово підняв важкий предмет і відчув різкий біль. Ну, там могла і грижа вилізти, і багато інших проблем. Наприклад, от теж випадок практичний. Мужчина робив машину і впав в яму в гаражі і вдарився ліктем. Він прийшов з болем в плечі і хотів просто лікуватися п'явками. Коли ми зробили рентген, там виявився внутрішньосуглобовий перелом. Тому інколи, якщо лікар говорить, давайте перше зробіть обстеження, а тоді вже визначимося, що ми будемо робити, краще зробіть обстеження. Інколи буває там зовсім інша причина, що ви думаєте. Також був дуже цікавий випадок. Жінка прийшла з опущенням шлунка, з скаргами на важкість шлунку, відрижки, слабкість після їжі, кружилася голова, починалася тахікардія. Ну, там дійсно було опущення шлунка, опущення кишечника. Ми робили вісцеральний масаж. Після першого масажу вона мене обнімала, цілувала і така вся щаслива. Другий масаж теж пройшла, і після другого масажу вона через 3 дня дзвонить в нашу клініку: я вмираю, у мене через вас гострий живіт, я все, я не можу працювати. Ну, кажу, підійдіть, подивимося, що там сталося. Жінка приходить і що, ніякого болю нема. Перед тим, до речі, її оглядав лікар, вона робила колоноскопію, ні запалення кишечника нема, ні нічого, але діагноз гострий живіт, бо вона звернулася якраз перед тим день в лікарню. В обстеженнях також нема ніяких відхилень. Її відпустили додому без призначеного лікування, але з таким діагнозом. От мені щось вколіть, я вмираю, повертайте гроші за виконане лікування, ви мене покалічили. Ну, щоб людину заспокоїти, я просто вколола папаверин, а вона перед тим сказала, я прийняла стільки таблетків, і баралгіни, і це от проти спазмів ліки, і все, все, я через вас вмираю. Ну і як до будь-якого пацієнта, в якого якийсь складніший випадок, я завжди дзвоню. Дзвоню я ввечері, де та пацієнтка, думаю, лікарня, що там, написала список обстежень, чи вона робить їх чи ні. І вона каже, ой, ні, я не робила, я вертаюся додому на маршрутці, зараз їду, я там піду завтра, післязавтра. Тобто я маю дуже чарівні руки, що в мене звичайний препарат від спазмів може вилікувати гострий живіт по типу апендициту без операції. Так що я чарівник, можна сказати, маг або якась відьма чарівна. Це теж плюс.
Також мала негативний відгук з жінкою з Львівської області після гірудотерапії. Хоча ми завжди говоримо, пацієнтам наступний день треба зняти пов'язку, помитися, ранки обробити перекисем, але не всі люди, на жаль, так роблять. Ось жіночка поїхала до себе в село і проходила з пов'язкою тиждень. Потім вона якось зняла її і там ранка, ну то уявіть навіть жінки, в кого місячні, бо там є кров і аналогічна ситуація, що би було з запахом з тої крові, якби ви ходили тиждень з тою самою прокладкою. Ця жіночка так ходила. Ну і одна ранка загноїлася. Ну, жіночка мені понаписувала купа скарг, що в неї виникло гнійне ураження шкіри, що наші п'явки інфіковані, заражені. Звернулася в хірургію, правда, так само поїхала в ту хірургію, поспілкуватися з її лікарем. Мені розказали зовсім іншу історію і зовсім іншу ситуацію. Так що бувають різні випадки, різні пацієнти. У нас також бувають такі, що і негативні. От, всім не догодиш, я не долар, щоб всім подобатися. Але кому було цікаво, напишіть свої коментарі. Як вам такі випадки, як ви поступали на моєму місці, як поводитися з такими пацієнтами? Я, наприклад, таких пацієнтів в базі блокую і кажу далі не записувати на прийоми, бо був теж випадок. Жіночка в нас пройшла лікування, стало їй легше, і після того вона звернулася, вимагала кошти назад, бо їй стало гірше. Ми кошти повернули, а через півроку вона приходить на повторне лікування. Але ми її вже не записували. Тому що, знаєте, брехнею в світ перейдеш, то назад не вернешся. І, чесно кажучи, контактувати з такою людиною, яка мені вгадила один раз, другий раз не дуже хочеться. Може, ви поділитеся зі своїми випадками отаких людей в роботі, яким ви робили якісь послуги, чи це, і як ви з ними потім комунікуєте, як ви поводитеся. В принципі, це би було для мене також гарним уроком, бо інколи дуже важко з цим визначитися. Дякую за вашу активність, це мені дуже цінно.